Друзі, ми вже неодноразово показували вам, як створити чудові подарунки своїм близьким до будь-якого свята.
Сьогодні ми підготували до дня 8 березня дещо новеньке.
Майстер-клас, який сьогодні нам проводитимуть, здивує багатьох. Як ти думаєш, Людмило, впораємося?
Я гадаю, що так.
Друзі, сьогодні у нас унікальна нагода поспілкуватися з талановитою майстринею оригінального жанру Наталією Демченко. Ми самі спробуємо опанувати цей жанр, але для початку я пропоную познайомитися з нашою учасницею.
Доброго дня, дуже рада вас бачити. І сьогодні я вам хочу показати те, що я вмію. Перші мої моделі, це, звісно, були мої дітки. Старшою в мене проблем не було. Ви побачите, як воно це все робиться, ви зрозумієте чому. А з меншою то в нас було дублів, я не знаю <laughs> скільки, ну досить багато. От, коли поробила зліпочки, ось, получилися, в принципі, ось так. Щось таке. Маленькі, акуратненькі, я їх відшліфувала. Ну, от зліпочки є зліпочки, але ж мені хотілося, ну, естетичної краси, щоб воно було, ну, хоча б приблизно щось таке. І тут було саме-саме більше роботи мені в цьому, щоб знайти, як ці рамочки робляться, як воно оформляється, осягнути ці всі елементи, як його декорувати, як його поєднувати кольори. То те, що мені було саме-саме тяжке, я до нього довго йшла.
А ну до якого, можливо, свята, ну які замовлення найчастіше? Ну, тобто, хто замовляє і з приводу...
Ну, звісно, найчастіше це перший ювілей дитинки, так? Це один рік. Це сама основна маса замовлень. Всі мами чекають, от нам буде один рік, тоді обов'язково ми хочемо це замовити. Хтось замовляє і в 11 місяців, хтось в рік і один місяць. Ну, по-всякому буває, так? Але в цілому я взагалі всім би мамам рекомендувала це не чекати одного року. Це ж сама красота, це коли воно отаке мацюпусіньке-мацюпусіньке. Ця ж ніжка, вона росте, коли дитинка народжується, то вона спочатку 6 сантиметрів, а вже рік вона 12 сантиметрів. А як виростає в 35, то скільки вже вона має? 45 розмір. Перше обличчя мені довелося зняти на собі. Було це дуже кумедно, <laughs> не буду вдаватися в подробиці, але мені довелося півгодини не розмовляти в той час, коли в мене телефон розривався. От, але обличчя своє зняла, відлила, зрозуміла всі тонкощі, як воно це все має робитись не тільки в знятій форми, а вже й в самій обробці. І тоді вже змогла якби запропонувати це комусь.
А ще бачила у вас такий експонат, ну тобто животик з ручками. Це теж з живої людини? Це то?
Ну, звісно, я...
Я не можу щось виліплювати. От дуже часто мене називають Наталія Ліпка з глини. Кажу, по-перше, я ніколи не займалася ліпкою, по-друге, мої скульптури зовсім з глини, а тільки зі скульптурного гіпсу. От, і я ні, ну, тобто я не ліплю, так, і все, що в мене є, це зняти реальні копії реальних людей.
Наталю, гадаю, настав час, щоб ви нас навчили цієї нелегкої справи. Отож, що нам потрібно робити?
Спершу, що нам найбільше потрібно, це рука. І якщо буде це ваша рука, так, ми її спочатку підготовлюємо, це ми якби намастились кремом. Для чого ми це і робили? Щоб наша шкіра була гладесенька, нічого лишнього не вбирала. Значить, для початку нам потрібно підготувати водичку. Водичку відміряли, температуру її поміряли і наливаємо у ємкість, де ми будемо замішувати наш гель. Тепер ми переливаємо його у нашу форму, де ми будемо знімати нашу ручку.
Ось так руку потрібно робити, а ви робили обличчя. Як це потрібно?
Обличчя теж, чому я не зразу робила обличчя? Через те, що я вміла робити ось так, да? Руки, то форма, гель занурили. Обличчя ж ти так не зануриш, особливо коли там носик в нас, да? Тут же ж у нас все повністю видно і ніздрі. Тут якраз іде, тому і інша трошечки технологія. То цей самий гель вже не наливається, а намащується на обличчя, то як звичайна маска для обличчя воно робиться. Гель застиває, а далі я створюю гіпсовий бандаж, який підтримує, то створює якраз оцю посудину, куди вже потім оцей гель буде в ньому поміщатися. Ми приступаємо до заливання форми. У нас є водичка, в нас є скульптурний гіпс, і ми замішуємо. Дивіться, бачите, гіпс у мене досить густий, він не текучий. Майже. Це значить, буде максимально міцна в нас ручка. Тепер я отак його застукаю туди. І заставляю те повітря, яке там є, наверх спливати.
За 2,5 роки, ось який у вас вже творчий доробок, що вам вже вдавалося створювати?
До того, поки в мене було до сотні робіт, я рахувала кожну, правда. Ну, мені було <laughs> цікаво, скільки все ж таки на моєму рахунку. Зараз я все, що можу сказати, це більше 300. Це вже судячи по тому, скільки робіт в моєму альбомі, я приблизно знаю, скільки робіт я вже не виставляю, так? І скільки робіт, ну, якби взагалі Ідуть майже недоробленими до <laughs> кінцевого, так сказати, клієнта.
У вас здебільшого вироби, ось там руки дівчат, жінок, там вагітні, так, і жінки, і діти. А ось що для чоловіків ви можете запропонувати?
Для чоловіків ми робимо руки-підставки. Вже було неодноразово в мене замовлення, саме щоб чоловікові зробити сюрприз. Ну, у нас якби питання в жінок завжди, що чоловікові подарувати, та? Чим його здивувати? Ну, майже <laughs> наша фантазія завжди закінчується це на носках і одеколонах. От, а тут якби в мене є можливість запропонувати теж щось дуже оригінальне. І якщо, наприклад, чоловік любить якийсь вид спорту, тобто якийсь певний вид спорту, він все рівно має якийсь атрибут цього спорту. Да? Футбол, м'ячик футбольний, там, теніс, менший м'ячик, да? То ці спорти можна завжди зробити оцю ж скульптуру. Для свого чоловіка це саме перша була рука чоловіча, яку я зняла. Я зробила, звісно, як в мене він фанат футболу, це його руку. Величезна рука, яка тримала м'яч. Маю на меті, тобто, як я вже почала обличчя, животик і так. Далі це мені вже цікаво створити торс. Все, що мені потрібно, це красива модель. Ну, що значить красива модель? Красива тілом модель, якій буде цікаво зняти, ну, цікаво саме чоловікові зняти, коли от, якби є рельєф певний, і от цю скульптуру, яку можна потім розмістити буде десь в якомусь інтер'єрі. То це можуть бути навіть і замовники якогось ресторану, так, чи пабу. Тепер ми можемо діставати наш зліпочок з форми.
Що ж, дорогі телеглядачі, ви на власні очі побачили, що ми з Вікторією навчилися зупиняти час. Тож не бійтеся, а експериментуйте.